Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже важливе питання зараз на порядку денному. Це питання, яке стосується Курського напрямку, Курської області, що туди нібито зайшли Зе Ес У, хоча це не підтверджено. І офіційні джерела говорять, що це нічого не говорять зараз на даний момент. Тобто я би хотів подивитися на ту ситуацію, глянути, як там будуть розгортатися дії, що це таке буде насправді там творитися найближчим часом, і як це повпливає на воєнні дії в Україні, чим це все може обернутися. Добре, давайте на циганській колоді карт я витягну чотири карти. Давайте на гральній колоді я витягну три карти. Дуже цікаво подивитися. І давайте на Таро три карти витягну. Давайте глянемо, що там таке твориться і чим це обернеться. Карта противника, близька присутність ворогів. Ну, це погана карта. Заворушки там будуть. Причому будуть такі жорстчі розгортатися. Можливо, навіть таке, як в Білгороді почнеться. Карта юної жінки, карта активізації жіночої енергетики, карта священника і карта високомір'я. Активізація колаборантів, сепаратистів, партизанщина активна, до речі. Там може розвиватись якісь рухи ополченців. Я би сказав, що там ще й місцеве населення досить активно задіяне. Більше того, що серед них, як і серед українців, теж є колаборанти, сепаратисти, ну, з їхньої сторони мається на увазі, і ополченці так звані. Дивимося тут. Шістірка пікова карта агресії, карта ударів, підвищені вогневі загрози, десятка пікова теракти, смертельні небезпеки. По Курському напрямку можуть бути смертельні атаки, дуже жорсткі, тому що комбінація шістірки пікової та десятки пікової – це поганий знак. Дев'ятка червова карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних, близьких, які там знаходяться в тому напрямку. Чим це закінчиться для України? Взагалі ситуація. Лицар мечів, карта молодого воїна. Активні військові дії, активні бої. Далі. Лицар жезлів, карта сили, карта успіху, карта сильного чоловіка. Двійка пентаклів, якісь дуже цікаві фінансові коливання, скажімо так, грошові коливання. Це карта перемін. Це карта, яка може говорити в тому числі, що і територіальна ситуація поміняється. Я не кажу, що Україні потрібна Курська область. Ні. Україні потрібне те, що є в Україні, і те, що визнав світ. Я вважаю. А все решта, то претендувати нема сенсу. Ну, можете зі мною не погоджуватися. Але я би сказав, що там ситуація буде досить жорстка. І на Україні це відобразиться. На боях і на воєнних діях. Досить жорстко, можливо, навіть щось подібне на Білгород. Бережіть себе, пропонуйте нові теми для ефірів. Бажаю вам всього найкращого. Побачимось.